Добрий день! Вітання з Кривого Рогу. Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні моя тема – наші помічники на кухні. А тема особлива, дуже важлива – правильно підібрати нашу електронну, нашу соковижималку, на що дуже важливо звернути увагу. Ну, ви знаєте, на цей час вони не дешеві, а вже хочеться ж підібрати якісну. А якість, ну, казалось би, в такій детальці, але вона дуже-дуже важлива. Дивіться, перед нами соковижималка електрична. Значить, ну, щоб звернути особливу увагу, на яку потрібно звернути. Так, ми ж ну, від'єднаємо. Дивіться, наші частинки складаються ж. Дивіться, ось, бачите, металева частинка, металева, зверніть увагу, будь ласка. І ось, дивіться, також деталька металева. Тому що ми приходимо в магазин, от, ну, ми в цьому році обновляли ну, кухонну, ну, от эту соковижималку електричну. І нам же ж дуже рекомендували, звертайте увагу, от в магазині соковижималка, значить, ось тут деталька пластмасова. При з'єднанні пластмаси і метала вона не так буде довго вам служити. Я вам дуже раджу. Ну, понятно, трохи ціна різна, но ви виберіть, будь ласка, щоб була металева. Я вам рекомендую. Так що, щоб було з'єднання, два з'єднання, вони два металевих. Мені трохи невдобно. Підождіть. Так, хочеться так гарно. Ні, не, я зараз з'єднаю, ну і вам, ну, продовжу. Ну, з'єднала.
Так що це дуже важливо. Ну, ще хотіла, ну, в наступному відео хотіла показати вам, дивіться, для консервації наші кришечки. Ну, ви знаєте, я на самом ділі була шокована тим, як люди розмовляють і як вони мислять насчет, ну, казалось би, така деталька, кришечки для консервування. І люди беруть там, ну, от у нас є оптовий ринок в нашому місті, місто Кривий Ріг, значить, і там, ну, ми зачасту люди їдять і оптом там ну, купують. І купують люди старі. Ну, не то, що старі, а старого випуска кришечки. Ну, якщо чесно говоря, їм по років, наверное, 50, а вони беруть їх і розмовляють о том, що, ви знаєте, воно ж дешевше. Ні, нічого не дешевше. Дивіться, які на сьогоднішній день гарні кришечки. Дивіться, гарні, з візеруночками. Вони дешевші навіть, чим оті, ну, я навіть не знаю, якого кольору того металу, ну, такі металеві старого такого кольору. Дивіться, це кришечки, які гарні. Це я приготувала, ну, для томатного сока, вчора накрутила вечором. А в тому році були такі, дивіться, гарні наші, українські. Ось, дивіться, на кожній кришечці такі гарні слова написані. Ну, я вам просто передати не можу. Дуже шикарні, гарні такі. Я вам рекомендую, люди добрі. Беріть наші, новенькі, гарненькі, вони нижчі, чим оті, ну, старовипускні кришечки. Будь ласка. Це те, ну, бачите, то щавель я консервувала, хотіла, ну, в наступному відео сказати, як легко законсервувати без солі, без нічого, легко за 5 хвилиночок щавель, і нам зимою так буде смачно зварити борщ щавлевий. Просто відкрити і за 5 хвилин до закінчення готування борщу щавля просто баночку влити, 5 минут перекип'ятити, і борщик готов. Так що хотіла ще звернути увагу, в мене осінні ягідки, бачите, до сих пір полуничка, ожина, все солоденьке, все смачне.
Ой, так що я вам рекомендую? Звертайте увагу, жалійте себе, ну, понятно, свій сімейний бюджет. Раджу вам бути щасливими, веселими. До наступної зустрічі! Дякую за перегляд. До побачення!